Волонтерський центр «Шостка Добро» співпрацює з міжнародною спільнотою волонтерів з початку повномасштабного вторгнення. За словами координаторки центру Світлани Субтельної, особливу підтримку шосткинські волонтери відчувають від партнерів з Литви. Адже саме завдяки їм вдалося придбати для українських захисників дві автівки.
І тому ми вирішили розпочати такий ланцюжок цікавий, який називається «Світе, єднайся заради перемоги України». І е, першою ось таку ярмарку національну, з національними виробами, з національною атрибутикою представляє сьогодні країна Республіка Литва.
Інтернаціональна родина з Литви, яка усім серцем підтримує Україну, вирішила надати для благодійної лотереї цікаві призи. Усі вони з національною атрибутикою Литви, включаючи традиційні смаколики.
Тут розігруються і чудові цукерки, е, е, які привезені з Литви, і продуктові набори, і такий кухонний набор, і е, національний смаколик Литви шакотіс. Неймовірно вкусний. Я знаю, які його вкусові якості, хто виграє, то, зрозуміло, насолоду отримує. Тут є і е, ось така чашечка, ви бачите. Тут є і така ароматизована свічка, неймовірна, ця свічка така, що е, запам'ятаєте її запах е, надовго. Тут є і такий шарфик, тут є і брелочок, і настільний е, календарик, чудові ось такі, бачите, сири і ковбаски, і е, конфітюр. Тобто все це ви можете виграти разом з прапором Литви, і це для вас буде така пам'ять про е, нашу національну лотерею.
Усього розігрується п'ятнадцять лотів, лотерейних квитків шістдесят, по сто гривень кожен. Виручені з продажу кошти, а це шість тисяч гривень, волонтери приєднають до загальної скарбнички. Пані Світлана розповіла, на які цілі волонтери сьогодні збирають гроші.
Шість тисяч – це дуже замала на сьогодні день сума, але вона обов'язково до чогось, чи до автобуса, який сьогодні ми вже секрет вам розкрию, замовили, чи то на дрони, чи то на пульти, чи то на тепловізори. Замовлень неймовірна кількість.
У найближчих планах шосткинських волонтерів долучити до міжнародного проєкту друзів з Німеччини, Польщі, Португалії, Великобританії та США.
Вони готуються. Але я думаю, що буде Іспанія і будуть інші країни, долучаться, бо у нас багато там і учнів в різних країнах, і наших етнічних українців е, скажімо так, переселенців, які перебувають зараз в різних країнах.
Світлана Субтельна запрошує усіх бажаючих взяти участь у благодійній лотереї. Зробити це можна у два способи – перерахувати гроші на волонтерську картку «Шостка Добро», після цього зателефонувати за номером телефону і підтвердити бронь, або придбати лотерейний квиток за готівку і забронювати номерок особисто в приміщенні волонтерського центру «Шостка Добро».